Всім привіт, з вами я Скібобчик. Рада. Це тепер моя буде улюблена фраза. І сьогодні я знову буду знімати Дорс, бо в мене є час. Ну, але я буду знімати в соло. Бо мені лінь всіх крикати, бо всі поздихають, як завжди зі мною. І цього разу ми будемо, я вам буду показувати, як не здохнути на комусь. Коротше, як не здохнути. Ну, хоча б прийти до п'ятдесятої дверки. Але ну, це не точно. Знаєте, якщо мене вибіж... Якщо я просто вийду, знаєте, я вже більше Дорс знімати не буду в цьому місяці. Хіба з дуже маленьким шансом. Кстати, мені на адмін аб'юзер з'явився, випав е, Буріто трак... Бурі... Коротше, якийсь челик непонятний. І я його теж розіграю, бо мені скучно, я розіграю всіх. Я... Мені так здається, що я з тим розіграшем скоро і себе розіграю. Я ще їх прихворав. Ну нічого, в мене соплі всього лиш і горло болить, нормально. Я вам показую мастер-клас. Отак. Так теж можна. І це не читерсько. Та в кімнатах можна до кінця притулитися і все. Коротше, я буду проходити, поки не здохну. І буду вам показати, як це робити. Ой-ой-ой, я заліз під ліс. Виліз з лісом. Той дощ мене бісить так, що капець. Фух, чуть не здох. Темс. Карасик. Ну, Раш мене вже дістав. Ну ладно. А стоп, то яка дверика? Ща, чек, зараз вам я покажу, як виявити, як чи то монстр. Робимо так, тут монстр, все, йдемо звідси. Звідси ми і підемо. А ось тут монстр, отут не монстр. Якщо ви через дверку не можете пробити, то значить там монстр. Опа-на, якийсь говно знайшов.
Раз. А стоп, а куди мої кенді пропали? А, ні, то не кенді. У мене кенді було менше. Не кенді, то пирог мій пропав, я думав. Так, на що, чого я відмички не купив? О, свічка. Дуже бесполезно, но ладно. Непогано. Буду свічкою ходити весь ролик, бо мені скучно. Я, коротше, буду ходити зі свічкою все відео, поки я не здохну. Наверное, частково її забрати, щоб відкривати двері і щось інше. Хоба. Мене хоч і свічка завжди без Ну? Ё-моё. Ховатися, ховатися. Ну, скажу раз. М, Говорю. Ну, що більше не скажу. Жу, жу. Короче, спідранчик. Ой, я відкрию забрати. Я дуже цікаво, все далі. Йдемо далі. Це спідран по Майнкрафту. І... і... Хм. Опа. Спідранчик, спідранчик. Спідран. Помагати спідран. двадцять п'ять. двадцять шість. Пим. Опа-на. Оглохи. Вроде чесно. Ой. Я вже я не привик. Ну ладно. Да ну! Yes! Я не здох. Став. Я здохну. Ми здохли, здохли. Боже, я так налякався.
Я думав, все, мені кранти. О, що, о, що піска. Я подумав. А на що я за це всради ліжко збираю? Питання. Ще й дихати тяжко. О, ключик. Дихати нереально, блін. О, сік. Тепер я вам покажу мастер-клас, як на ньому не здохнути за дві секунди. Повторяйте, як на відео. Але не здихайте, як на відео. <laughs> Блін. В мене шансів немає, я здох ще. Я рахуйте, що я здох. Там е, раш може вибігти в любу секунду, кстати. А він ще так біля мене йде, бляха. А я ж колись, кстати, в руках дуже часто помирав. Да, він був біля мене дуже близько. Бо я десь тупанув, походу, рано, йдемо далі. Коротше, це спідран до сорок п'ятої дверки. Бо мені скучно. Я ще мене лошара. Я вже скоро. Ну, хз, я буду вам показувати, поки я. Так. Друга має бути, вроді би. Вроді би має бути сорок друга. Коротше, продовжуємо. Я просто дечим був зайнятий. Мене щось просив, коротше. Проходимо далі. Я вже пару дверок пройшов. Го-го-го! Ладно. Думаю. Якщо ви дивитесь це відео і знаєте, що це, скажіть вже, бо я не знаю. Бо я не... Що тут таке питання?
М, Стопа, я зараз зроблю скрін, бо я хз, що. Е, все, я зробив скрін, але щось непонятне, чесно. Бо я хз, що тут таке, боже. Е, Я дуже давно не грав, і навіть коли я був ще бі... коли я ще грав літом в нього, то я. І, до речі, я виконую мрію всіх. Ви хотіли сховатись в шафу на фігуру, а я це не роблю. Моє завдання буде втікати від фігуру. Радо ж. Радо. Зразу. І там буду робити. І знаєте, що я там зроблю? Все корис- корисно в житті. Що сюди йде? І дивіться, я зараз зроблю те, що всі хотіли зробити. Всі хотіли це зробити, коли грали в цю гру. Залізти в шафу. Походити і залізти в шафу. А я це робив. Я думаю, це всі хочуть. Ховаємося. Все. Я зараз здохну. А, не, я здох. Ну, нічого. Ну, нічого. Ну, на цьому відео закінчується. Всім пока.